На сьогодні поштові і кур'єрські сервіси вже надають податкову інформацію про відправки своїх клієнтів. А в майбутньому таку інформацію будуть надавати і самі маркетплейси, а також електронні площадки, які надають різні електронні послуги. Тож, чого чекати ФОП, я зараз і розповім в цьому відео. Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. Якщо вам потрібна допомога чи консультація, мої контакти є в описі під цим відео. А ще в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі є перелік самих популярних послуг для ФОП. Тож, якщо вам буде потрібна якась допомога, обов'язково звертайтеся. Відповідно до приписів Податкового кодексу, якщо у податкової виникають якісь сумніви щодо достовірності декларування суб'єктами господарювання своїх доходів чи якихось інших показників, вона має повне право звернутися до тих контрагентів, які мали взаємовідносини із таким суб'єктом господарювання, наприклад, із таким ФОПом, платником єдиного податку, і запитати у них інформацію, яка підтвердить чи спростує підозри податкової щодо того, що ФОП, наприклад, показує не всі свої продажі, не всі свої відправки та не всі свої доходи декларує в декларації платника єдиного податку. В такому випадку, в принципі, податкова може направити запит будь-якому суб'єкту господарювання, із яким такий ФОП, і такий платник, платник податків мав взаємовідносини. І е, поштові та кур'єрські сервіси, вони не є виключенням із такого правила. Е, тобто, якщо під час перевірки вашого ФОПа у податкової виникнуть сумніви, що ви дійсно правильно, чесно показали е, всі свої продажі, всі свої доходи від, е, від продажу товарів, наприклад, в мережі інтернет, вона е, може звернутися до е, кур'єрських чи поштових служб, послугами яких ви користувалися, і е, по вашому коду та по вашим іншим даним запитати у них інформацію про всі відправки, е, про всі пересилки, які ви робили через таку поштову чи кур'єрську компанію. І, в принципі, у поштової чи кур'єрської компанії не буде жодних підстав, не буде жодних причин цю інформацію не надати на запит податкової. Чесно кажучи, дуже часто такі запити податкової, вони не відповідають вимогам податкового кодексу, і при бажанні поштова чи кур'єрська компанія може надати на них відписку і не давати ніяку інформацію. Але е, в будь-якої поштової чи кур'єрської компанії, чесно кажучи, зазвичай ну, немає ніяких мотивів цього робити. Навіщо давати податковій відписку на їх запит, якщо їм простіше дати ту інформацію, яку просить податкова? Передати, наприклад, кількість відправок, суму, на яку були зроблені ці відправки, Та іншу інформацію, яка там не складає, не містить персональних даних про вашу діяльність та про ваші взаємовідносини із цією кур'єрською та поштовою службою. При цьому це не єдине джерело інформації, якою користується податкова. Тому що на сьогодні таку інформацію вона, податкова, може отримати і із платіжних сервісів, платіжних систем, якими користується ФОП. Наприклад, коли ФОП відправляє товари через якусь кур'єрську службу, то кошти йому надходять через якусь платіжну систему, через якийсь платіжний сервіс. І е, податкова може звернутися до такого платіжного сервіса і е, чи, е, платіжної системи і отримати від них інформацію про суму коштів, яка була виплачена ФОПу. Справа в тому, що будь-який платіжний сервіс, будь-яка платіжна компанія, платіжна система, вони не є банками. І, відповідно, на інформацію, якою вони володіють, не розповсюджується закон е, щодо банківської таємниці. І е, коли податкова звертається до такої е, фінансової компанії, не банківської фінансової компанії, до такої платіжної системи, платіжного сервісу е, із запитом про надання інформації щодо діяльності якогось ФОПа чи якогось громадянина, наприклад, то е, такий е, платіжний сервіс, така фінансова, небанківська фінансова компанія, вони надають всю інформацію на запит податкової. Знову ж таки, ця інформація надається без там якихось там плюс-мінус персональних даних, але податкова може отримати обсяг доходів, який був отриманий ФОПом через цю платіжну систему, платіжний сервіс, там фінансову компанію, назвіть як хочете. Але принцип один. Якщо ви відправляєте товари на умовах після плати і потім отримуєте кошти через якийсь платіжний сервіс, то такий платіжний сервіс може надати інформацію на запит податкової про суму коштів, який був вам виплачений цим платіжним сервісом, там, як ФОПу або як просто фізичній особі, громадянину. І тоді податкова зможе співставити цю інформацію із тими цифрами, які ви відображали в своїй декларації по єдиному податку, з сумою доходів ФОПа, які ви вказували в декларації по єдиному податку. Але, власне, це ще не все, не вся біда, яка є на голову звичайного ФОПа. Тому що на сьогоднішній день Міністерство фінансів провело вже перемовини із маркетплейсами і із різними іншими платіжними сервісами, точніше електронними сервісами, електронними площадками, про те, що вони будуть надавати податковій інформацію про всі продажі, які е, люди здійснюють через ці маркетплейси. Це буде не зараз, це буде не відразу. Для цього має в законодавство повинні бути внесені зміни. Я думаю, що це буде в найближчі там рік-півтора. Однак після внесення цих змін абсолютно всі е, вітчизняні маркетплейси, такі як там Розетка, Промо, Рікс, е, там, не знаю, там Каста чи які там е, будь-які маркетплейси, на яких ФОПи чи там фізичні особи здійснюють продаж своїх товарів, вони будуть надавати в податкову інформацію про всі продажі, кількість цих продажів, суму цих продажів, для того, щоб податкова могла перевірити цю інформацію і співставити її із тими цифрами, які ФОП відображає в своїх деклараціях. Поки що цього немає. Однак, враховуючи, що міністерство вже провело перемовини із маркетплейсами і отримало їх принципову згоду, що вони не проти, ну, як повідомляє сам, сам Мінфін, що маркетплейси не проти цього. Я думаю, що в найближчі там декілька там рік-півтора відповідний законопроект буде поданий у Верховну Раду, будуть внесені зміни в податковий кодекс, і після цього маркетплейси будуть ділитися цією інформацією із податківцями. Тож враховуйте ці всі нюанси у вашій повсякденній діяльності, щоб не втрапити в якусь е, халепу. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео було для вас корисним, ставте під ним вподобайку, натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Всім гарного дня, до побачення, друзі!